Вже кілька діб місто Вишгород живе в умовах блекауту. Електроенергія у більшості будинків міста відсутня тут від слова зовсім. І чи не найбільше проблем виникає у таких багатоповерхівках, які не під'єднані до газу, а тому приготування їжі для їхніх мешканців часто перетворюється на справжній квест. Газові балони для приготування їжі швидко закінчуються. Тимчасовим порятунком стають ось такі намети, де містяни можуть і погрітися, і перекусити. Для Валентини Гнатівни цей пункт незламності за останні дні фактично став другою домівкою.
А кип'ятку вже два рази попила по стаканчику, печенячку взяла, поїм, нічого страшного. А вечором домовилася, прийду, кружечку принесу і мівіну, і ложки тут запарю і повечеряю. Мені, як одній людині, то байдуже, а от тим, кого діти.
Діти у цьому наметі – часті відвідувачі. Комусь треба зарядити гаджети, комусь інгалятор. Та найбільше малеча любить вечірні посиденьки.
На цій локації, яка функціонує, у нас є окремий намет, де ввечері ми проводимо такі психологічні сесії і показуємо діткам кіно на великому екрані. В цьому конкретному пункті можна отримати базову першу допомогу, тобто виміряти тиск, отримати якусь консультацію. За необхідності можемо підстрахувати швидку та доправити людину на стаціонар, якщо в цьому буде необхідність.
Гуртуються і допомагають одне одному не лише у пунктах незламності. Підставляють своє плече і продавці продуктових крамничок. В умовах блекауту клієнтів значно побільшало, каже продавчиня Аня.
Люди приходять, просять водичку, ми їм даємо водичку, каву, напої, е, розігріваємо їжу, даємо люди, у нас є розеточки, заряджають павербанки, телефони. Дуже багато людей і з дітками, і беременні жінки приходять, дуже багато людей.
А це вже пункт незламності у центрі міста. Три поверхи будівлі адміністрації стали місцем тимчасового прихистку для півтори тисячі містян щодня. Хтось гріється разом зі своїми хвостатими друзями, хтось бавиться у пластилін із психологами Де Ес Ен Ес. Та найбільшою популярністю тут користуються розетки. Вільних практично немає, бо людям важливо.
Бути на зв'язку. Бо вже, знаєте, вже більше телевізор не робить, то якщо робив телевізор, то можна було щось знати. А так дуже важко. Не знаєш, де що робиться.
У міській раді повідомили, що станом на сьогодні вже частково подано напругу на будинки. Тепло та водопостачання є у переважної більшості містян, хоч і з перервами. Утім, ще є кілька будинків, де ситуація дуже складна. Там немає жодних комунікацій.
Декілька житлових комплексів, але і там є вихід із положення, а саме Е, З допомогою потужних генераторів, е, які нам обіцяє надати Д С Н С, планується підключення електроенергії, якщо е, все буде добре, хоча б для того, щоб е, людям можна було подати е, тепло.
Загалом ситуацію в місті у міськраді називають складною, але контрольованою. Першочергово у місті забезпечується робота водоканалу, тепломережі та лікарні. Повернути електроенергію усім містянам, бодай за графіками, планують вже найближчими днями.
Ранок неділі нам обіцяли до середи. Поки що, поки що е, від цих графіків е, ще не відійшли. Тобто, ну, розуміємо, що таке робочий процес, розуміємо, що може бути здвиг чи в ту, чи краще, звісно, що раніше.
Попри складні і часом нелюдські умови, містяни не занепадають духом і сподіваються, що вже незабаром повернуться до звичного та більш комфортного життя.
Ну нічого, переживемо все. Ми сильні українці.
Євген Бригар, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.